Після всього цього, що блогери все-таки отримали свою реакцію, вони почали писати про те, що ой, це наступ, це Советский Союз, наступ на свободу слова, вы хотите, чтобы нормальные блогеры замолчали, як там, после того, как отпишетесь от людей, которые наконец-то хоть как-то транслируют реальное мнение, блядь, там немає мнения, там просто насрано в голову, і вони такі: у мене, мабуть, якась є думка, да, короче. И обязательно напишите пару доносов, не забудьте посраться про мову и написать гневных комментариев людям, которые никак не связаны с политикой, чтобы они не высовывали со своим мнением. Я не шукаю якихось раціональних логічних зв'язків у таких висловлюваннях, тому що я вже давно розкривала для вас тему, що велика проблема з українськими блогерами через відсутність отого важливого фактору, який, в принципі, і дозволяє будувати логічні зв'язки в голові.
Все більше молодих людей стають блогерами і заявляють, що їм не потрібна освіта. Нібито вони стають успішними і без дипломів.
Відомий український блогер Даня Вегас, наприклад, взагалі не має вищої освіти.
Я нигде не имею никакого образования, но почему-то у меня все получается.
Я блогер, никакого образования не имею, но почему-то все получается. Шо все? Що все? Ситуативний інтерес до тебе в соцмережах, бо людям подобається ситуативно дивитися на, ну, витребеньки якогось молодого пацана. Так, це виходить.
Я часто говорю про свое отношение к общепринятым системам образования. Они меня не устраивают а, по той причине, что они достаточно неконкретны. Самое классное, наверное, что я вот э, считаю своим э, достоинством и умением, это то, что я могу э, информацию добывать сам, конкретно.
Мені здається, в інтернеті овер дофіга людей, які вважають, що вони самотужки можуть добувати інформацію і транслювати її далі. А потім у нас з'являються антиваксерські рухи, мами, які взагалі не вакцинують своїх дітей і п'ють сечу слона для того, щоб бути здоровими. Молоді мами, я маю на увазі. Там і дуже багато різних речей, тому що блогери самі можуть добувати інформацію. І він такий, головне, що не один. Багато блогерів вважають, що навіщо мені взагалі освіта? У мене є калькулятор в телефоні, цього достатньо.
Не розуміє, навіщо навчатися, і відомий блогер Олександр Волошин.
Я вообще не знаю ни одного своего близкого человека, у которого есть высшее образование, и он его как-то использовал, как-то применял. Я не знаю ни одного человека, которому знания с университета пригодились.
От ви знаєте, оця історія про те, що Блогер може бути і без освіти, і осві... вища освіта йому не треба, і знання ці не треба. На цьому тижні, мені здається, ця історія трошечки потьмяніла, тому що, виявляється, освіта таки треба.
Олександр каже, про роковини Голодомору забув, тепер шкодує.
Чи є це моя помилка, що я це не знав? Це помилка. Я прошу вибачення у всіх людей, чиї почуття я образив. Читати про себе в коментарях е, тисячі злісних коментарів на кшталт «здохни», «помри», е, «щоб ти здох, блогер», е, дуже страшно. І да, я останні два дні ну, на нервах, не сплю нормально. І, напевно, я це заслужив зараз.
Отже, блогер Заліско не дуже добре знайомий з українською історією. Настільки не дуже добре знайомий, що у нього день народження в кінці листопада постійно відбувається, але якось він ніколи не задумувався, що може ці дні перетинатися з сумною датою в культурі і в історії українців. Ми якось ніколи не задумувався. Брак знань, брак знань. Знаєте, базові знання, є базові знання. І от, ви знаєте, все, у блогера закінчилася лафа. Тепер не все так прекрасно. Тепер Заліско записує відео, в яких вибачається і говорить, що насправді не він один такий. І є дуже багато людей, які його критикують, але,
Насправді мало хто знає, навіть з тих, хто пише гнівні коментарі, що ця дата плаваюча. День пам'яті вшановується кожну четверту суботу листопада.
знаєте, є такий анекдот, коли людина потрапляє в рай, зустрічає апостола, апостола і каже: слухай, а навіщо я жив? В чому був сенс мого життя? А апостол йому говорить: пам'ятаєш, ти їхав у потязі, і там була жіночка, і вона попросила тебе передати сіль, і ти передав. Він такий: так, ну от, це сенс твого життя. От сенс життя Заліска на даний момент – це мільйонній аудиторії донести секретні знання, що в кінці листопада, в останню суботу листопада, українці вшановують жертв Голодомору. Можете передивитися той етер повністю, а я не знаю, чи висловлювався якось Заліско з приводу чогось пов'язаного з Охматдитом і так далі. Не слідкую за Заліском, но висловлювався ж.
Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішими, тому що ну ми зараз не вивозимо, блядь, цю війну. Ну давайте будемо відверті. Не вивозимо, блядь, і будуть страждати якому, блядь, дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути, блядь, хитрішими в цій всій грі, блядь, тому що це гра, блядь. Треба зіграти по їх правилам, а потім в один момент от зробити так, що вони ахуєли, що по факту вони зіграли по нашим правилам. І Прорахувати ці пару кроків не так важко. Я не розумію, чому, блядь, це не робиться, сука.
Да. A few moments later.
Ще що я поняв, що у нас в країні ніхуя вообще не можна сказати. Секунда нахуй, і з тебе роблять уже ворога.
Вообще, вообще. Дуже помітно, що у Волошина.
Я вообще не знаю ни одного своего близкого человека, у которого есть высшее образование, и он его как-то использовал, как-то применял. Я не знаю ни одного человека, которому знания с университета пригодились.
Я розумію, чому Волошин так легко вирішує питання переговорів з Росією, тому що, звісно ж, знання не пригодились. <laughs> І тому він вважає, що треба просто. Знаєте, це як, це як ота історія, що а якщо ти по дорозі в, в Київ в дев'яносто першому році, мені в селі питали, запитають, ти за незалежну Україну, чи ми тебе роз... Ну, типа, ні. А якщо ти за незалежну Україну, ми тебе розстріляємо. А ти що будеш відповідати? Ти за незалежну Україну чи ні? Я скажу, я скажу, що я за незалежну і втечу. От приблизно десь така стратегія у Олександра Волошина. І він реально продовжує позоритися і позоритися.
Ну, дивіться, я не експерт в політиці, військовій справі і так далі. Я, ну, можу вважати себе експертом в бізнесі, тому що займаюся цим з сімнадцяти років і провів купу переговорів. І е, що означає зіграти по їх правилам, це прийняти початкові умови для того, щоб вступити в переговори, тому що, ну, це в бізнесі так відбувається. Давайте так, я говорю конкретно про бізнес. Задає сторона умови, вони для тебе некомфортні, але ти їх приймаєш для того, щоб потім надавити на певні болі, закрити певні заперечення, попасти в певні бажання, зманіпулювати деякими речами, якими ти можеш маніпулювати, знайти слабкі сторони і цим самим знизити умови іншої сторони і підвищити свої умови. Там все відбувається на контрастах і на психологічних прийомах. Саме це я мав на увазі, типу, що мені здається, що переговори, що в бізнесі, що в політиці, всюди одні, але знову ж таки, блядь, я не експерт.
Я не експерт, але мені здається, що Волошин просто зайка, просто зайка. І ви знаєте, от е, ці я не експерт, но, і тут ми повертаємося до Парагвайської війни, но все це напоминає мені Парагвайську війну. Пише Влада Роговенко, яка, в принципі, мені здається, і своє ім'я не здатна правильно написати. Слово геноцид вона не знає, як пишеться, але вона що-то знає про Парагвайську війну. Що? Неясно. І ви знаєте, це ж дуже важливо. Воно десь, ну, типа, важливо, що ж вона знає, тому що, ну, можна знати про Рафаеля і Мікеланджело, що вони черепашки-ніндзя. Контекст визначальний. І мені здається, що от Роговенка про е, Парагвайську війну знає приблизно те, що я тільки що сказала про Рафаеля і Мікеланджело. От, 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 оце її знання, оце от коробочка говна, яку вона нам відкрила.